20 років. Це історія невтомного служіння та віри. Почалося все з маленького будиночку, який став точкою старту для нашої великої справи.
Таке бажання створити будинок для дітей, які знаходяться в особливих потребах, які потребують простого, звичайного домашнього тепла.
З того маленького простору розрослася ціла інфраструктура допомоги. Наш соціальний центр, кав'ярня Сан-Анджело, католицька гімназія Святого Мартіна, соціальний центр Пресвятого імені Ісуса, соціальна кухня Святого Мартіна в Херсоні та Фастові, пральня, пекарня, гуманітарна допомога людям, що постраждали від війни. В цей день ми зібралися, аби подякувати Богу, нашим невтомним працівникам, нашим друзям-партнерам та амбасадорам. І цей день розпочався з найголовнішого – із серця, зі служби Божої.
Тому що ми дякуємо сьогодні за 20 років служення в центрі Святого Мартіна, за всі відділення, які у нас заснували через ці 20 років. Кожне сердечко тут означає кожен відділ.
Ці дари – це звіти нашої спільної роботи, доказ того, що Божа справа живе і приносить плоди.
Так, у мене випала така чудова нагода, що 2 тижні тому я відвідував Латинську Америку, Перу, місто Ліма. Це місце, де народився, жив і помер святий Мартін де Порес. Це була для мене велика радість, щоб ось там, у тому місці, подякувати Господеві за 20 років його опіки і заступництва святого Мартіна де Порес тут, в Україні, в Фастові. Ми дуже вдячні, що це Боже діло, ця Божа справа, вона розвивається. Я був дуже вражений, коли відвідував дім, де народився святий Мартін де Порес. Це не музей, це місце служіння. Сотні людей кожного дня там отримують хліб, допомогу, ліки, пораду. І я бачу тут ось Щось подібне, як цей дім Святого Мартина. Дякуємо Господеві, дякуємо теж всім, хто є частиною нашої великої родини, великої сім'ї, хто живе духом Святого Мартина.
Всі, я хочу три дзвінки, третій дзвінок, як в театрі, слухай, ціле життя мріяв.
Ваша мрія збулася.
Так, стоп. Другий.
І ще раз. Клас.
Нехай сцена запалає радістю. Діти нашої гімназії – це наше світле майбутнє. Їхні виступи – це найкраща подяка за наші спільні зусилля.
Першим амбасадором ми установили префекта дикастерії служіння милосердя апостольського єлемузіанарія кардинала Конрада Краєвського.
Ми не змогли б пройти цей шлях самі. Наші друзі, наші амбасадори – це ті, хто вірив у нас навіть більше, ніж ми самі.
Величезне свято, 20 років. Але я сиджу в залі і постійно плачу, у мене очі на мокрому місці від краси ваших вчинків, про які розповідають всі люди сьогодні. І як все це розрослося в таку величезну інфраструктуру.
Ця відзнака – символ не просто партнерства, а справжньої родинної любові та відданості.
Ми були студентами, і отець Михайло сказав: а давайте, дівчата, поїдемо в Фастів і там будемо служити.
Jak patrzeć na drugiego człowieka, co w nim dostrzegać, jak mimo różnych trudności kochać drugiego człowieka.
Після офіційної частини настав час для спільного відпочинку та подяки, дружні розмови, святковий торт. Дякуємо вам за кожен жест підтримки та за вашу незламну довіру.